Всім привіт, ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про гіпотетичні трансфери Віктора Циганкова та Артема Довбика з Жирони. Це обидва футболіста з одного клубу, на них обох, в принципі, є попит певний, так і є слухи, що вони можуть перейти, тому є сенс об'єднати це в один випуск. Таким чином зекономимо трішки час і воно буде якби логічніше. Як завжди, в мене на каналі мова не буде йти про якісь інсайди чи чутки, ми просто поговоримо про те, як воно логічно виглядає з того, як Жирона буде вести себе і веде себе на трансферному ринку. Так, кого вони продали, кого вони купили. А також, раз це Жирона, значить це City Group Football, ми подивимося, що вони роблять на трансферному ринку, як вони обтікають, скажімо так, як блакитні води фінансовий фейрплей, і чому це не дуже справедливо по відношенню до інших клубів. Так, це трішки віддалено від нашої теми, але мова про це все одно мусить піти, тому що ми будемо дивитися так, як ширше, як діє City Group. І воно з цього випливає, і там теж є про що поговорити, так, тому що це нове для футболу, я думаю, що вам теж буде цікаво. Отож, поїхали. Отже, почати треба з того, що Жирона провела справді видатний попередній сезон, вони потрапили в Лігу чемпіонів, декілька їхніх гравців, скажімо так, засвітилися, так, і вони тепер дуже лакомі на трансферному ринку. Я цю думку вже казав, просто повторю ще раз швиденько, що клубам-середнякам, в яких вистрілили певні футболісти, їх треба продавати, тому що їх втримувати стає все дорожче, їхні контракти стікають, і часто це закінчується тим, що ви нічого не отримаєте, ну або просто вони за вас будуть грати. Далі ви контракт просто не продовжите, тому що вони захочуть більшу зарплату, цей клуб таку зарплату, тобто по грошах можна навіть в мінус вийти, якщо спробувати втримати таких гравців. Найкращий приклад, як розпорядитись таким гравцем, мені здається, це Астон Вілла, яка продала Гріліша, так? І ось за декілька сезонів після цього вони підсилились, зараз вони теж виступають в Лізі чемпіонів. Питання в тому, чи в такому ж зараз становищі Жирона, щоб так робити. І на мою думку, що ні. І на це є декілька причин. Перша різниця між цією Астон Віллою і Жироною полягає в тому, що Жирона то вже в Лізі чемпіонів на цей сезон, так, і їм потрібні якісні футболісти прямо вже зараз, і бажано бути впевненим в тому, що вони впишуться в цю команду, як вже вписались Довбик і Циганков і деякі інші виконавці, які залишились в клубі, яких можна продати за дорого, але напевно, що не будуть, можливо, не всіх як мінімум. Так от, ця різниця так, тому що Астон Вілла тоді то була десь біля зони вильоту, просто Гріліш там дуже добре виглядав і очевидно, що його треба було продавати. В Жирони є свої нюанси, їм треба зберегти якийсь склад на Лігу чемпіонів. Я думаю, що вони могли би продати декілька футболістів, напевно, що якщо буде хороша пропозиція, то ще продадуть. Але є ще один нюанс. Перше, це те, що Алеш Гарсія, один з лідерів центру поля Жирони в попередньому сезоні, вже проданий в леверкузенський Байер за солідні гроші, в принципі, за такого футболіста. Але так, це мінус один з лідерів команди центру поля, що вже якби так не дуже добре. Також з оренди в Жирону до своїх клубів повернулись дуже важливі гравці захисту. Це Ерік Гарсія повернувся в Барселону, а також Ян Коуту повернувся в Манчестер Сіті. Так, тобто в захисті прям конкретні проблеми. Мені здається, це Найважливіше, що треба вирішити Жироні в це трансферне вікно, і дуже швидко. Також до Барселони повернувся центральний півзахисник Пабло Торре, який насправді відігравав дещо меншу роль в цій команді. Також окремо треба проговорити, і ми багато будемо про це говорити, це те, що Савіньо повернувся до свого клубу Труа, читай Манчестер Сіті, так? Ну там є свої Сіті груповські нюанси. І загалом я вам скажу, що це дуже суттєво, так? Десь можна собі уявити, що команда продає одного-двох лідерів, так, щоб заробити, і десь, можливо, купити інших футболістів під Лігу чемпіонів, але Жирона вже втратила чотирьох, мабуть, що дуже важливих футболістів стартового складу. Якщо продати ще когось, то це фактично половина команди, так, половина польових гравців. І мені здається, що не факт, що на це підуть, а якщо підуть, то це повинні бути дуже солідні пропозиції. І давайте, напевно, почнемо з Артема Довбика, тому що це людина, яка справді доволі вистрілила, скажімо так, прямо, і на нього є попит, за нього можуть багато заплатити. Давайте подивимося, що в Жироні твориться на позиції нападників. Перший фактор, який треба назвати в цій Жироні, це, напевно, те, що Довбик не дуже буде пасувати як підсилення до Манчестер Сіті, а значить, що його не будуть туди продавати, це з одної точки зору, а з іншої точки зору його не будуть берегти в команді, щоб потім продати в Манчестер Сіті. Так, ну тому що там є Голан, і вони з Довбиком доволі схожі фізичні профайли, схожого типу нападника, двох таких тримати в команді нема сенсу, особливо коли очевидно, що Холланд все одно буде основним майже на всі матчі. Так, ну там десь, можливо, де травма, зазвичай так клуби не роблять. Отже, Довбик, що впливає на його ціну? Форвард, дуже привабливий фізичний профайл, 27 років, найкращий бомбардир чемпіонату Іспанії. Це величезний плюс. Його контракт до літа 2028 року теж величезний плюс до його ціни, тому що Жирона може не спішити продавати, а враховуючи, що їм треба зараз буде бомбардир на Лігу чемпіонів, тим більше. Мінус – це те, що Довбик перший сезон виступав на такому турнірі дуже високого рівня. Так, він відзначився, це добре, але нема гарантії так, що це буде продовжуватись. Наприклад, Гаррі Кейн, який старший за віком, але він протягом 5-6 чи вже навіть, напевно, 7 сезонів забиває по 20 плюс голів в своїх чемпіонатах, виглядає більш привабливим в тому плані, так що ти купиш цього Гаррі Кейна і він тобі буде забивати, ти це знаєш. Так, про Довбика поки що ця гарантія десь так на 60-70%, напевно, якщо команди, які його розглядають, десь так думають. Тобто це може знизити. Але загалом моє відчуття – це те, що ціна на Довбика, враховуючи те, що Жирона зараз не дуже потребує вже в продажі своїх лідерів, їм навпаки треба зберегти склад на Лігу чемпіонів, я думаю, що це порядка 60-70 мільйонів євро. Такі суми повинні зацікавити Жирону. Я знаю, ви напишете, що, можливо, Довбик стільки не коштує, я можу з цим погодитись, так? Можливо, форвард, який там перший сезон вистрілив, трішки би дешевше коштував, але я просто не бачу сенсу Жироні продавати. Ось в чому моя думка, до чого я веду. І, можливо, трансфер дешевший за цю суму виглядає не дуже логічний з точки зору саме каталонського клубу. Якщо говорити про потенційних покупців, це є Атлетико Мадридський, його активно називають, так, і там якраз є така загвоздка, що їм треба продати Морату.
Це логічно виглядає, так, вони різного типу форварди, але десь просто треба розчистити місце. Мені здається, що такий форвард, як Довбик, навіть би краще пасував цьому мадридському Атлетико. От, але треба продати Морату, бажано продати його задорого, щоб були гроші купити Довбика. Ось приблизно так це виглядає, насправді це доволі логічно. Так, в Мілані десь там не можуть наскрібсти потрібні кошти на Морату, і, відповідно, Атлетико десь затримався в цих перемовинах з Артемом Довбиком, з Жироною. Я думаю, що це одночасно як може розв'язатись, так і не розв'язатись. Але якщо це десь буде в вересні місяці, то, напевно, Жирона вже просто не буде готова ризикувати, так, тому що їм потрібен новий форвард. Десь, можливо, форвард з Вільяреала, так, який норвежець, я не пам'ятаю прізвище точно, виглядає в цьому плані більш привабливим для покупки, тому що він якби по профайлу, по всьому він доволі схожий, тільки з Вільяреалом, напевно, зараз буде дещо простіше домовитись. Все на те схоже. Трансфери Жирони ж на вхід на цю позицію форварда поки що говорять дещо зовсім неоднозначно, тому що Жирона купила Абеля Руїза з Бенфіки за 9 мільйонів євро. І це, знаєте, це не схоже на заміну Довбику, тому що він забив всього 8 чи 6 голів в португальському чемпіонаті минулого сезону, що якби зовсім не показник для Ліги чемпіонів, так? Але йому 22 роки, він трішки іншого профайлу, ніж Довбик, тобто, можливо, це десь теж на розвиток, так? На перспективу може бути зовсім навіть непогано. Але те, що він в Лізі чемпіонів, він поки що в Лізі чемпіонів на груповій стадії не забивав, вже десь виступав за Бенфіку, голів немає. Ось, що він десь там результат, зовсім ніякої гарантії нема. Зрозуміло, що форварда, якого буде купляти Жирона в заміну Довбику, повинен бути дещо меншої якості наразі, але на перспективу цікавіший. Але це прям величезний розрив між Довбиком і того, що вони купили Руїзом, тому якби я взагалі про це не думаю, що це заміна Довбику може бути. Окрім того, треба сказати, що інший форвард Жирони, Стуані, йому зараз 37 чи 38 років, не суттєво. Суттєво те, що він навряд чи це ж витримає величезну інтенсивність сезону. І більше якихось інших варіантів з форвардами, таких прям очевидних, в Жирони теж немає. Тому якби так, поки що не схоже, що Жирона вже когось купила на заміну Довбику, а їм би пасувало, якби вони хотіли його продати перед Лігою чемпіонів. Хоча цілком можливо, що десь якісь перемовини ведуться на випадок того, якщо Довбик таки перейде, так, тому що ці трансфери робити наперед теж нелогічно, а домовитись наперед можна. Так, Довбика продали, когось відразу купили. Такий трансферний ланцюжок може бути <laughs> доволі довгим. Давайте відразу подивимося, кого ще підписала Жирона в це трансферне вікно. Це є Доні Ван де Бек за смішних 500 тисяч євро. Смішних з точки зору Манчестер Юнайтед, я маю на увазі. Ван де Бек виглядає заміною для Луїша Гарсії. Так, схожий профайл, центр поля гравець, доволі креативний, Мабуть, так воно і є. Також купили центрального захисника з Праги Радіслав Кречі за 8 мільйонів євро. І також схоже так на те, що компенсують відсутність Гарсії в новому сезоні. Це цілком логічно, центральні захисники потрібні. Те, про що я казав, в принципі, так. Лишилось тільки знайти когось замість Яна Коуто, поки що таких трансферів немає. Ну і декілька трансферів таких на перспективу відверто, недорогі футболісти, на яких як мінімум не можна розраховувати, що вони стануть якось серйозно впливати на цю команду у Лізі чемпіонів в поточному сезоні. Так? Таке, звісно, може трапитись, але я думаю, що боси клубу на це не закладаються і не можуть закладатись. А ми зараз говоримо саме про трансфери, і тому ми говоримо, які в них приблизно плани. Я це до того, що, як бачите, вінгерів серйозного рівня Жирона собі не придбала, і це один з аргументів, що Циганков не буде покидати цей клуб в це літнє трансферне вікно. І насправді в мене є навіть декілька ще більш хороших аргументів, і я майже переконаний, що Циганков залишиться в Жироні. Давайте поговоримо чому. Перше, це те, що контракт Віктора Циганкова до 2027 року, так, тобто ще є час, щоб притримати його. А ціна на Віктора Циганкова за цей сезон, я не думаю, що вона прям вистрілила так, як на Довбика. Враховуючи те, що його вплив на гру доволі важливий, а продати його так само дорого, як Довбика в цей міжсезоння навряд чи вийде. Я не думаю, що за нього будуть пропонувати там більше, сильно більше 30-40 мільйонів євро. Схоже на те, так, то його якраз продавати сенсу значно менше, аніж Довбика. А продавати багатьох футболістів одразу, я вже казав, Жирона навряд чи буде саме в це трансферне вікно, бо вони вже і так багато втратили. Другий аргумент, який теж насправді є доволі серйозним, це те, що Віктор Циганков прямо зараз травмований. Він зазнав ушкодження на Євро, так? Це може бути навіть не дуже серйозна травма, там якесь ушкодження п'ятки чи стопи, щось таке, тобто воно відновиться по ходу сезону. Але клуби не хочуть платити прямо зараз за гравця, який ще буде відновлюватися, там потім вкочуватись в сезон, так? Причому платити серйозні гроші. Зазвичай на таких футболістів є знижка, їх продавати ніхто не хоче. Взагалі трансфери травмованих гравців – це щось більш рідкісне, так? І на це є адекватні зрозумілі причини. Ринок трансферний, він більш широкий, так, можна знайти когось іншого, здоровішого, який готовий грати відразу. Тому якби це теж серйозний аргумент на те, чому Віктор може залишити в Жироні в це літо. А також є ще дві хороших причини, щоб Циганков не покинув Жирону в це літнє трансферне вікно. І тут же нам прийдеться поговорити про Сіті Груп, також чому мова зайшла так далеко, і ми потім зрозуміємо, так далі ще буде ця тема розвиватись. Перше, це те, що Циганков, в принципі, непогано вписується у те, що грає Манчестер Сіті Гвардіола, по рівню він же доростає, так би мовити, мені здається, можливо, через півсезону, через сезон запросто зможе грати в Манчестер Сіті, якщо продовжить прогресувати. От. І проблема в тому, що прямо зараз він не перейшов в Манчестер Сіті. Я думаю, що якби такі плани були, він би про це знав ще десь в квітні, так? Тому що у вас є керівники в одному клубі, керівники в іншому клубі. Про це треба швидше домовитись, щоб Ну, просто щоб Віктор міг перейти швидше і пройти разом збори з Манчестер Сіті, так воно значно краще працює потім в клубі. От, те, що воно зараз не відбулось, швидше за все означає, що планів таких на це літнє трансферне вікно нема. Це не означає, що трансфер не відбудеться, бо раптом в Манчестер Сіті будуть якісь форс-мажори, так, там хтось травмується, хтось раптом захоче піти десь на Близький Схід за великі гроші, тоді заміна готова, в принципі, так. Але поки що я бачу, такого трансферу не провертають. І, в принципі, я думаю, так, те, що грається модель гри Манчестер Сіті, я казав так, що, можливо, Мічел навіть перейде тренером Манчестер Сіті, це виглядає логічно. Якщо не Мічел, то, можливо, це буде інший тренер, але який сповідує плюс-мінус схожі ігрові принципи з Гвардіолою, так, тому що простіше підібрати тренера такого стилю сучасного з комбінаційним футболом, який добре витримує ці переміщення всі, так, тримають структуру гравці, ніж шукати якогось іншого тренера, іншого типажа, якому треба буде підбирати інших футболістів, тому що склад Манчестер Сіті то дуже добре підібраний. Ось чому я думаю, що Циганков, ну, в Манчестер Сіті цілком можливо таки перейде. Якщо він там не буде кращих кандидатів, є ще багато нюансів, але він чудово поки що туди пасує. От, тому я думаю, можливо, його ще притримають в Жироні, в цьому є сенс. І останній аргумент, чому Віктор Циганков залишиться в Жироні, це тому, що Манчестер Сіті вже пограбував Жирону на одного вінгера. Так, Савіньо перейшов, спочатку повернувся з оренди в Жирону в Труа, а потім з Труа перейшов в Манчестер Сіті за смішних 25 мільйонів євро. І це грабунок, я хочу про це поговорити трішки окремо детальніше. Поки що про Віктора Циганкова зробимо висновок такий, що мені здається, все-таки Віктор з усіх сторін, як не подивитись, окрім того, що він спрогресував і, можливо, хоче перейти кудись, зі всіх інших сторін виглядає так, що його не планують продавати. В нього є довгий контракт, в Жироні бракує вінгерів, можливо, він потім знадобиться Манчестер Сіті. Як ми бачимо, Манчестер Сіті забирає собі активно вінгерів з Жирони для себе. Так? Тобто просто він виявився недостатньо хорошим в це міжсезоння, Савіньо вже замінив його в цьому плані. От, давайте детальніше поговоримо про нього, бо я знаю, так, це трішки випуск йде в сторону від наших українських хлопців, але це насправді цікаво. Те, що провертає Манчестер Сіті, я думаю, це не дуже справедливо по відношенню до інших клубів, які дотримуються правил фінансового фейрплей. Отже, Савіньо, коротенька передісторія, і поговоримо про те, як взагалі працює Сіті Груп на цьому прикладі. Отже, в 2022 році він переходить в Труа, яке вже тоді було під Сіті Груп, яке тоді виступало в Лізі 1 французькій за 6,5 мільйонів євро. Це 18-річний вінгер, і я думаю, що йому підписали контракт на 5 років, можливо, там на 4, але швидше за все, що на 5, інакше це не працює зазвичай, бо не хочеться платити 6 мільйонів євро і короткий контракт.
Так от, Труа віддає його молодого Савіо в ПСВ Ейндховен в оренду. На жаль, для Труа і для Савіньо в ПСВ Ейндховені він фактично не зіграв. Він там провів декілька хвилин в Ередивізії, а більше грав за молодіжну команду в другому дивізіоні Нідерландів, що теж, знаєте, не сильно спонукало прогресу його футбольної кар'єри. І він повернувся знову ж таки в Труа. Переходить він у Францію в Лігу 1, і під кінець сезону Труа вилітає в Лігу 2, що, звісно, ламає всі плани як City Group, так і конкретно Савіньо. Труа після того ще одна спроба оренди, і оренда вже була в Жирону. І тоді відбувся цей видатний сезон Жирони 23-24 року, в якому Савіньо допоміг Жироні фактично потрапити в Лігу чемпіонів. Він був одним з ключових гравців цієї команди. Я думаю, хто дивився Жирону, цей розуміє, так, чому це насправді так. І ось після цього сезону трансферна вартість Савіньо вже 50 мільйонів євро, це якщо вірити Трансфермаркт, і я, в принципі, готовий в це повірити, а можливо навіть трішки більше, 60-70. Бо вінгер 20 років, який робить різницю в чемпіонаті Іспанії, це дорого. Ну, в принципі, так воно і є, можете перевірити на прикладах інших таких вінгерів. От. І він повертається з оренди в Труа, яке тим часом вилітає з Ліги 2 в Ліги 3 Франції. Так? Тобто в Труа він, очевидно, грати не буде, але той факт, що він повертається з оренди, з дешевого клубу в дорогий і повертається назад в дешевий, це є грабунок. І давайте я вам поясню швиденько, чому, можливо, хтось не розуміє, чому така оренда з поверненням назад не має сенсу. Швиденько трішки теорії про футбольні трансфери. Загалом є два типи оренд, таких, які часто зустрічаються. Перший – це є безкоштовна оренда, які зазвичай клуби, які сильніші за своїм потенціалом рівнем, віддають гравців в слабші клуби. Слабшим клубам це вигідно, тому що вони можуть закрити якусь важливу позицію, так, сильнішим гравцем. Сильнішим клубам це вигідно, бо гравець, кого вони відправляють в оренду, зазвичай не мав би ігрового досвіду в себе в рідному клубі, а так він розвивається. Так. Плюс там зарплату заплатять, тому це ситуація виграш-виграш з обох сторін. Тому оренда безкоштовна і там про ніяку опцію викупу мова йтись не може. Так. Приклад чудовий – це є Гарсія з Барселони в Жирону. Так. Тут немає ніяких питань, тому що очевидно, що ніякі претензії Жирони на цього футболіста не можуть бути дійсними, тому що Барселона просто не готова продавати своїх талантів, це зрозуміло. Також є інший тип оренди з опцією викупу, до яких, очевидно, повинен був відноситись Савіньо, але напевно, що він до такої не відносився, бо інакше його би точно викупила Жирона. Як це працює і чому це взагалі вигідно обом клубам? Наприклад, клуб, який вилетів з Ліги 1 в Лігу 2, але хоче продати свого футболіста, молодого таланта за дорого. Очевидно, що він його купив за 6 мільйонів євро, навряд чи зможе його віддати за таку саму ціну, ну тому що якби він навряд чи сильно виступив, що команда вилетіла, навряд чи він додав свої вартості, тому що він ще став старшим на рік.
Але є бажання його продати, причому продати як мінімум не дешевше. В таких варіантах є опція оренди цього футболіста в якийсь сильніший клуб з опцією викупу. Тобто оренда, після якого клуб може визначитись сам, чи хоче він цього футболіста купити, чи ні. Зазвичай в таких випадках ціна на цю купівлю буде дорожча, але клуб вже може перевірити, так, чи цей футболіст їм пасує, чи ні. От, і це би було доволі схоже на те, що так з Ліги 2 в Жирону, в Ла Лігу відправляється футболіст, Жирона його пробує сезон. Якщо їм подобається цей вінгер, то вони його можуть викупити за 6 мільйонів. Це схоже на правду, так? В цьому є сенс, тому що тоді Труа отримує можливість продати свого футболіста молодого за дорожчу вартість, так, ніж вони би його продали на момент рік тому, коли вони його видавали в оренду. А Жирона може собі купити футболіста, в якому вони вже впевнені, що він заграє в їхній команді. Тому, знову ж таки, ситуація виграшна з обох сторін. І такі оренди з правами викупу можна доповнювати різними додатковими правилами. Там обов'язкова опція викупу, якщо гравець зіграє декілька хвилин, там декілька матчів, заб'є декілька голів. Можливо, там ціна буде рости, якщо не підписав перших півсезон. Тобто, насправді, дуже багато нюансів, так, щоб зробити цю угоду вигідну для двох сторін. І клуби, насправді, часто активно цим користуються. Так от, той факт, те, що Савіньо перейшов з Труа на правах оренди в Жирону, там він провів просто феноменальний сезон, після якого фактично подорожчав 10 разів, і при тому Жирона його не викупила, це нонсенс, розумієте, так? Тому що Жирона в такому випадку виходить як лох. Жирона – це команда, яка взяла футболіста на низькому рівні, відверто кажучи, платила йому зарплату. Я думаю, що це приблизно півмільйона, мільйон на рік, враховуючи так, в якому статусі він переходив в Труа, в нього, напевно, був доволі жирний контракт вже. От, і при тому вони його розкрили талант і не мають права забрати собі. Тобто було взагалі два варіанти розвитку подій. Перший – це Савіньо сидить на лавці весь сезон, там взагалі не корисний Жироні, і при тому Жирона платить йому зарплату і потім повертає в Труа, тобто програшна ситуація. Інша ситуація, що він розкривається, допомагає так команді. Це невеличкий плюс все-таки від Савіньо для Жирони, але після того, коли він розкрився, він повертається в Труа, і Труа його розпоряджається як хоче. Так? Тобто це нонсенс. Жирона, якби це був самостійний клуб, який сам може приймати рішення, ніколи би не пішла на таку угоду. Але враховуючи, що Жирона – це є частина City Group, і вони самі взагалі керують як їм зручно, то, звісно, Жирона в такій ситуації в програшній. Ну, але зате їм може дістатися цікавого типу футболіста там з Манчестер Сіті, з Труа, звідкись там різні. Але, в принципі, мені здається, що конкретно в цій ситуації Жирона просто втратила 40 мільйонів євро, плюс-мінус. Але окей, Жирона, ви скажете, самі собі винуваті, тому що вони стали частиною City Group, в них там є флагман, і очевидно, що всі вершки дістаються Манчестер Сіті. Тобто Жирона десь, в принципі, сама на це погодилась, коли ставала частиною великого агломерату, чи як це називається, чи корпорації, тобто нехай так.
Дещо несправедливо. Але з іншого боку, є й більш серйозніша проблема, яка полягає в тому, що такі от трансфери дозволяють обходити Манчестер Сіті фінансовий фейр-плей. Тому що, якщо подивитись далі, що відбувається, Савіньо переходить з Труа в Манчестер Сіті відразу, причому переходить не за 50 мільйонів, як на трансфермаркеті, не за 60-70, яка насправді його зараз ринкова вартість, а за 25 мільйонів євро. Що, звісно, смішно, тому що Ліверпулю такий гравець за 25 мільйонів євро, наприклад, чи Арсеналу навряд чи би дістався. І ось в цьому несправедливість, про яку я говорю, так, тобто такі от відношення між власниками різних клубів, коли вони разом зацікавлені в те, щоб продвигати один флагманський проект, приводять до того, що їх конкуренти в програшній ситуації. І це, звісно, не дуже спортивно. Чи можна це якось вирішити? В принципі, я насправді не бачу зараз ситуації, як це може вирішитись, тому що заборонити зараз такі футбольні агломерати, так які об'єднують по декілька клубів, вже якби, напевно, не дуже можливо, тому що їх вже дуже багато, дуже багато великих клубів. Зараз, якщо це розсипати, треба знайти швидко покупців під кожен окремий клуб. Плюс, в принципі, такі закони все одно можна оминати завдяки усним домовленостям, якихось сімейним зв'язкам і таке решта. Так, тобто це дуже важко заборонити, це на рівні з боротьбою з наркоторгівлею. Я не думаю, що УЄФА має так багато прав. Тобто те, чого люди хочуть зробити, їм заборонити не так вже й просто в капіталістичному світі. От інший нюанс, що можна просто заборонити трансфери між клубами, так які є частинами одного об'єднання. Це такий доволі радикальний крок, він тому радикальний, що в принципі ці клуби для того і купувалися одними власниками, щоб мати можливість робити такі ось переходи, так, щоб вони могли керувати, їм зручно, тому що вони можуть слідкувати за всією кар'єрою футболіста, який проходить по їхніх ланках. Це зручно, але знову ж таки це дозволяє обходити правила фінансового фейр-плей. Чи це можливо відмінити? Я думаю, ну, тобто це якби теж доволі такий жорсткий хід, я не впевнений, що УЄФА на це зможе піти. І що лишається, я думаю, що просто футбол буде змінюватись. Я думаю, що таких футбольних об'єднань буде ставати все більше і більше, і в принципі клуби, які не будуть йти на подібні речі, вони просто будуть випадати з конкуренції. Як мінімум, це буде в першу чергу стосуватись самих-самих сильних топ-клубів. Їм потрібно або буде мати прям величезні якісь скаутські відділи, величезні школи, академії, які будуть набирати там по тисячах футболістів кожного року, так, щоб якось цим всім конкурувати. І швидше за все, що це не буде рентабельно. От, тим більше, що так, якщо ви тримаєте інший футбольний клуб, то вони теж там приносять якісь фінанси. Якщо ви просто будуєте величезну футбольну академію, то швидше за все вам просто не буде куди цих гравців дівати з часом. Тому я просто думаю, що це один з перших таких Признаків того, що світовий глобальний футбол буде мінятися. Він вже міняється, вже рухається в цьому напрямку. І це тільки такий показник того, що це незворотній процес, швидше за все. Тобто кожен футбольний клуб з часом буде приєднуватись до якоїсь одної великої футбольної імперії, там блакитної чи імперії червоних биків, і ось вони будуть кожен знати своє місце. І футболісти будуть дедалі частіше переміщуватись по горизонталі, так, з одного клубу до іншого, а будуть більше рухатись по власних там футбольних вертикалях, так, тобто по City Group або по Red Bull. От. Я думаю, що приблизно так це буде виглядати. Але давайте завершимо цей випуск думками про наших українських футболістів, так, з чого я і почав. І я хочу сказати, по-перше, мені здається, що вони не факт, що покинуть цю Жирону в це літнє трансферне вікно, а по-друге, я хочу сказати, що мені здається, в цьому сенсу багато і нема, тому що Жирона насправді зараз виглядає як доволі перспективний проєкт. Дивіться, так, по-перше, давайте проговоримо, в Жирони є проблеми з тим, що вони досягнули свого цього успіху не своїми гравцями. Багато дуже орендованих гравців, ось це ось втрата Савіньо, це взагалі дика біль, мені здається, для Жирони, так? Але вони зберегли свій головний актив, це є Мічел. Це правда, так? Це людина, яка зробила цей клуб. Окрім того, це є частина City Group, так? І очевидно, що всі вершки для початку забираються в Манчестер Сіті, на цей сезон конкретно це видно, але я би сказав, що Мітчелл, він відкрив портал для грошей саме в Жирону. Чому? Дивіться, мені здається, що фінансувати City Group в Жирону не могли собі дозволити так агресивно, тому що якби Жирона вийшла в Лігу чемпіонів завдяки великих фінансових вливань, зараз би розгорілась величезна дискусія в європейському футболі, що не можна цього допускати. Так, тому що якби як так, накачали один клуб грошима, він виграв Лігу чемпіонів, накачали ще один клуб грошима, він зараз буде теж грати в Лізі чемпіонів, це безпорядок. І, в принципі, напевно, так би воно і було, якби справді вклали ще півмільярда доларів саме в Жирону. Але Мітчелл зробив так, що Жирона зробила це без великих капіталовкладень. І ось зараз ми бачимо, що Жироні дозволили виступати в Лізі чемпіонів, що відкриває певні можливості для City Group. Так? Тобто вони тепер можуть більш спокійно інвестувати в цю команду, цей клуб, розуміючи, що він теж може грати на величезному високому рівні. В чемпіонаті Іспанії скласти конкуренцію Реалу і Барселоні звучить дуже цікаво, погодьтесь, так? Я думаю, що це не буде план на 2-3 роки, так, вони десь будуть скромніше вливати гроші, ніж Манчестер Сіті, але чому ні? Я нагадаю, що це ті самі хлопці, які там вклали поза 1,5 мільярда в Манчестер Сіті, чому їм зараз не фінансувати в Жирону? Розумієте, це не ті хлопці, яким потрібна готівка. Швидше за все, що вони більше зацікавлені в те, щоб будувати ще один бізнес-проєкт. Таке моє враження, і я думаю, що вони готові в це інвестувати з часом, так? Десь вершки поки що на перших порах будуть забиратися в Манчестер Сіті, це теж логічно, їм треба підтримувати свого флагмана на перших позиціях, але я не думаю, що вони прямо зараз не будують якісь серйозні плани на Жирону. Інакше це би було нелогічно. Тому прямо зараз для Циганкова, для Довбика залишитись в Жироні, в яких вони вже вписались, вже грають ключову роль, яку будуть десь будувати довкола них, яка, напевно, що на протязі 2-3 років буде виглядати цікавіше. Так, ось цей сезон, напевно, що буде значно важчим, тому що якби є суттєві проблеми зі складом, ми це проговорили, але я думаю, що всі ці проблеми зі складом вирішуються грошима, а гроші там не така то і проблема. Тому, в принципі, я думаю так. Жирона – це чудовий проєкт саме для Циганкова, для Довбика прямо зараз. Чому ні? Десь, можливо, хтось бачить їх вже в якомусь топ-клубі, можливо, але я не думаю, що це прям найкращий розвиток для їх кар'єри. Такі мої думки. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я вам дякую, що ви подивились такий довгий випуск в цей раз. Все, щасти вам, до зустрічі!